До місць складання військової присяги! Кроком руш!
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Хвилювань особливих не було, тому що я знав, що таке військова служба. От, і, в принципі, ну не можу сказати, щоб щось мене здивувало з того, що я побачив, там, відчув і так далі. Да, були у нас хлопці, які там з деяких речей вони там, вони не знали, що таке є в армії. Але ну, все, все просто, виконуй накази, да і все.
Дідовщина є?
Ні, яка дідовщина, ми самі діди. Самі для себе діди. Тобто, ну, це ж перший призов, вже всі пішли, і ми самі по собі. І, до речі, командири кажуть, що е, це, до речі, непогано доволі таке, що відновили призов, діди пішли, і немає дідовщини. Це непоганий шанс позбутися зовсім дідовщини в армії.
п'ятсот шістдесят п'ять молодих військовослужбовців присягнули на вірність народу України. Декілька військовослужбовців будуть направлені до підрозділів, а значна кількість, більший відсоток, буде залишатися тут, у навчальному центрі. На сьогоднішній день у нас тридцять відсотків військовослужбовців проходять службу на сході нашої країни. Більша часть на, в зоні АТО. Виконуємо завдання по розмінуванню, виконуємо завдання по охороні і обороні важливих транспортних комунікацій, виконуємо завдання по фортифікаційним інженерним спорудам на лінії зіткнення. Вони будуть проходити службу навчання три, чотири, п'ять місяців. Потім вони будуть направлені до підрозділів в інші е, наші області України. До АТО строковики не посилаються. Тільки контрактники, прапорщики, офіцери.